Ласкаво просимо на канал. Оновлений винищувач F-15EX Eagle II у 2026 році став справжнім проривом у сфері бойової авіації, поєднуючи перевірену ефективність класичного F-15 із новітніми технологіями шостого покоління. Цей літак зберіг свою репутацію одного з найпотужніших багатоцільових винищувачів у світі, але тепер отримав абсолютно нові можливості для виконання місій у повітряному просторі високої загрози. Завдяки вдосконаленій авіоніці, радару AESA AN/APG 82, 5, 1 та інтегрованим системам зв'язку, F-15EX забезпечує пілоту повну обізнаність щодо бойової обстановки та здатність діяти у складних умовах сучасної війни. У 2026 році цей літак був адаптований до стандартів НАТО та отримав оновлення, що підвищили його ефективність у спільних операціях. Зокрема, F-15EX став сумісним із новими системами озброєння, включно з високоточними ракетами AIM-260 JATM, які забезпечують перевагу у дальньому повітряному бою. Літак також здатний нести гіперзвукові ракети та безпілотні міні-дрони, що дозволяє виконувати місії з удару по наземних і морських цілях без входження у зону ворожої протиповітряної оборони. Це робить його універсальним елементом у складі повітряних сил, здатним діяти і як мисливець за ворогом, і як стратегічний ударний інструмент. Українські військові експерти уважно спостерігають за розвитком F-15EX, адже його концепція відповідає новим вимогам повітряних сил України, зокрема, потребі у потужному, багатофункціональному та надійному винищувачі, здатному інтегруватися з системами західного зразка. Завдяки своїй модульній архітектурі, F-15EX може бути швидко модернізований у польових умовах, що робить його надзвичайно привабливим у контексті довготривалої експлуатації та мінімальних витрат на обслуговування. У новій версії F-15EX також акцент зроблено на безпеці пілота та автоматизації процесів. Сучасні системи штучного інтелекту допомагають розпізнавати цілі, оптимізують маршрути польоту і навіть можуть брати на себе частину управління під час інтенсивних бойових дій. У 2026 році Eagle 2 офіційно став символом переходу від старих моделей до епохи розумних літаків, здатних мислити, оцінювати та діяти у тісній взаємодії з іншими платформами. Цей винищувач залишається еталоном потужності, дальності та технічної досконалості, справжнім хижаком нового покоління.